Сотні тисяч доларів і російський паспорт. Скандальні викриття голів МСЕК продовжуються. Цього разу правоохоронці завітали до керівниці Миколаївської МСЕК. Що ще знайшли у лікарки-мажорки та хто з її родини був причетний до корупційних схем, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. СБУ викрила керівницю Миколаївської обласної МСЕК на корупційних схемах для ухилянтів. Під час обшуків у неї виявили понад 450 тисяч доларів США, але і це ще не все. Вишенькою на торті виявився російський паспорт її сина. Про це повідомляє СБУ в Телеграмі.
Більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу, в якого СБУ виявила також російський паспорт. За наявними даними, молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабної війни.
СБУ також з'ясувала, що посадовиця протягом 2015-2023 років зазначала у своїх деклараціях лише офіційні прибутки на загальну суму трохи більше як 2 мільйони гривень. Тому, щоб приховати нелегальні доходи, вона оформила на свого сина три незадекларовані квартири. Ба більше, у 2023 році керівниця оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. Наразі вирішують питання щодо повідомлення керівниці Миколаївської МСЕК про підозру. Слідчі встановлюють всі обставини злочину. Через гучні скандали з МСЕК не змовчав і Зеленський. Напередодні президент призначив засідання Ради нацбезпеки і оборони. Він вимагає реакції правоохоронців на ситуацію з медико-соціальними експертними комісіями та оформленням фальшивої інвалідності, зокрема прокурорами. Про це він повідомив у своєму зверненні 20 жовтня.
Але поки це відбувається, на жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив РНБО. Слава Україні!
Нагадаю, що понад 50 прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором оформили інвалідність. Ймовірно, їм це вдалося зробити через корупційну схему Тетяни Крупи у МСЕК, яку раніше викрили на незаконному збагаченні. Про це повідомив український журналіст Юрій Бутусов. Він стверджує, що правоохоронці Хмельницької області знали про масштаби правопорушень, адже могли бути співучасниками корупційних схем. А виявити зв'язки Крупи дозволили вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців.
При обшуку співробітниками Державного бюро розслідувань на робочому місці Т-групи в обласній МСЕК було знайдено 104 тисячі доларів, які в період 2-4 жовтня Крупа отримала з 30 громадян.
Тобто приблизно по 3-4 тисячі доларів з однієї особи за отримання свідоцтва про інвалідність.
За словами журналіста, суть схеми полягає в наступному. Чоловік, дружина якого має групу інвалідності, оформлює собі догляд і таким чином автоматично виключається з числа придатних до мобілізації. Проте і самі прокурори не цуралися оформлювати собі інвалідність. Виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців, які самі все задокументували.
Майже всі прокурори Хмельницької області виявились інвалідами другої групи, згідно з рішенням головного лікаря МСЕК Т-групи, і багато років отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність, згідно з рішеннями начальника пенсійного фонду Крупи, сина Тетяни Крупи.
До речі, прізвища прокурорів-інвалідів Бутусов також оприлюднив. З усього керівництва Хмельницької обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію у Крупи не оформив тільки один прокурор – Олександр Гончар, керівник Кам'янець-Подільської окружної прокуратури.
Масштаби видачі інвалідних свідоцтв та пенсій у прокуратурі важко підрахувати, оскільки близькі родичі прокурорів, які не служили у прокуратурі, також оформлені інвалідами.
В офісі генпрокурора заявили, що підписали наказ про проведення службового розслідування.
У зв'язку з поширенням інформації про отримання груп інвалідності 50 прокурорами Хмельницької обласної прокуратури, Генеральний прокурор підписав наказ про проведення службового розслідування. Службове розслідування охоплюватиме перевірку не лише інформації, яка стосується вище згаданої обласної прокуратури, а й інших органів прокуратури. Комісія з проведення службового розслідування вже розпочала збір інформації та документів для з'ясування цих обставин.
Нагадаємо, що правоохоронці викрили на незаконному збагаченні керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина. У родини знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів у різних валютах.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто. А, от і джекпот. Угу. Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли понад 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовиці та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторан і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США.
Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Пізніше керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі обрали запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб із можливістю внесення застави розміром 500 мільйонів гривень. ДБР вивчає списки ухилянтів, знайдені у медикині. У документах, зокрема, зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Якщо діагноз куплений з метою ухвалення від військової служби, то чоловікам загрожуватиме від 3 до 5 років. А тепер згадаємо списки прокурорів-інвалідів. Цікаво, чи хтось з них таки понесе покарання, якщо їх діагнози виявляться фальшивками. У Вінниці правоохоронці викрили ще одного лікаря-мільйонера. Про це йдеться у розслідуванні обоз.UA. Журналісти проаналізували декларації родини Віктора Власюка, лікаря-терапевта МСЕК. І, як виявилося, чоловік разом зі своєю дружиною-пенсіонеркою володіє 3 Теслами. Крім того, у родини ще є трішки нерухомості, а саме 13 квартир. Найдорожчі з апартаментів офіційно оформлені на дружину Власюка, пенсіонерку Оксану Бланар. Це шестикімнатна квартира в центрі столиці на вулиці Інститутській. Загальна площа шестикімнатної квартири становить 260 квадратних метрів, а вартість одного квадратного метра у такому помешканні близько 3 тисяч доларів за квадрат. Ба більше, син лікаря Вінницької МСЕК Віктора Власюка Владислав Вікторович Власюк працює радником президента Володимира Зеленського санкційної політики. Крім того, родина лікаря має спільний бізнес з його начальницею, очільницею МСЕК Юлією Даниленко. В свою чергу Даниленко задекларувала зарплату в розмірі 221 тисячі гривень за весь 23-й рік, купу нерухомості, зокрема будинок площею понад 196 квадратних метрів. Журналістам обоз.UA вдалося знайти цей будинок. Це велика двоповерхова будівля з червоної цегли. Судячи з фото з Google Maps, на будинку розміщені сонячні панелі. А от чоловік Даниленко – директор із забезпечення діяльності АТ «Вінниця Обленерго». Окрім великого будинку, у Даниленко також є у власності квартира у Вінниці площею 49 квадратів і 104 квадрати комерційної нерухомості. Чоловік володіє квартирами площами 57,7 та 74 квадрати в одній із вінницьких новобудов. А також квартирою площею понад 48 квадратних метрів в іншій багатоповерхівці. Крім того, родина задекларувала 25 земельних ділянок. В автопарку енергетика та лікарки Tesla Model 3, Mitsubishi Pajero та Mitsubishi Outlander.
У декларації вказано, що Тесла жінка придбала всього за 58 тисяч гривень 4 роки тому. Тобто на момент купівлі фактично новий автомобіль обійшовся всього у 2000 доларів. І це при тому, що зараз уже чотирирічний такий автомобіль коштує близько 20 тисяч доларів. Як виявилося, Власюк теж непростий лікар. Колись він був головною людиною в медзакладі. А з 2022 до 2014 він очолював МСЕК, тобто Даниленко, його наступниця. Віктор Васильович уже досяг пенсійного віку та обіймає посаду терапевта. Крім лікарської справи, разом із Даниленко Власюк отримує дохід від генерації струму. Його зарплата у МСЕК майже 17 тисяч гривень на місяць, тобто за рік він заробив на основній роботі 200 тисяч гривень. Але за рахунок свого партнерства з Даниленко лише офіційно додатково отримав від енергокомпанії понад 1 мільйон гривень, ще 900 тисяч від підприємницької діяльності. У ТОВ «Сонячні фермери» офіційно працевлаштована його дружина-пенсіонерка. Торік вона заробила від енергокомпанії 541 тисячу гривень, 83 тисячі від ТОВ і ще 840 тисяч гривень від підприємницької діяльності. Але навіть такі доходи не можуть пояснити такої кількості елітної нерухомості. Примітно, що голова МОЗу Віктор Ляшко після скандалу навколо мільйонних статків лікарів МСЕК анонсував перевірку 3,5 тисяч рішень щодо інвалідності, а разом із тим непридатності до військової служби чоловіків. Міністерство охорони здоров'я анонсує реформу та навіть ліквідацію МСЕК. Медико-соціальні експертні комісії працюють в Україні упродовж десятиліть. Під час війни вони отримали можливість заробляти сотні тисяч і навіть мільйони доларів на корупції. Однак такі скандали траплялися і задовго до повномасштабної війни. Ба більше, МОЗ вже скасував інвалідність 74 військовозобов'язаним, встановленим Хмельницьким МСЕК. Про це йдеться у відповіді МОЗ на запит українських новин. Зазначається, що у 38 випадках друга група інвалідності скасована і встановлена третя група. У 36 випадках групу інвалідності знято. А як думаєте ви, яке покарання мало би бути для корупціонерів під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.